Чому назву установи досі не вдалося дерусифікувати і як із цим бути далі? Маю змогу обговорити з режисеркою театру Ольгою Турутя-Прасоловою. Добрий вечір.
Доброго.
Добрий вечір, Ольго. Дякую, що доєдналися до нас. На сайті театру ще в березні, коли росіяни вже обстрілювали Харків градами, була опублікована заява колективу про те, що, цитую, «віднині театр носитиме назву Харківський академічний драматичний театр імені Пушкіна».
Добрий вечір.
Чому колектив театру відразу не подав варіант назви без Пушкіна, а тільки хотів забрати із назви російський?
Справа в тому, що у нас, на жаль, немає змоги, у мене немає змоги вирішувати такі питання самостійно. Я одразу попросила виконувачку обов'язків директора Олену Іванівну Ткаченко одразу прибрати і Пушкіна, і російського. Вона сказала, що не треба поспішати, спочатку треба прибрати російський, а потім вже Пушкіна. Ну, як сказала, так і зробили.
А чи змінилися прагнення театру зараз? Уже хочуть це зразу прибрати?
<laughs> Справа в тому, що, ну, знову ж таки, як описати прагнення театру? В театрі так само, як і в будь-якій іншій структурі, так як і серед депутатів, немає якоїсь єдності. Мені, наприклад, як режисерці цього театру, звісно, важливо, щоб театр носив ім'я українського діяча, який вніс якийсь, ну, зробив внесок в культуру і в розвиток української культури. Для декого в театрі це не є проблемою. Оскільки ми не можемо зібрати зараз зібрання, тому що у нас більше, десь приблизно 200 людей працюють в театрі, ми не можемо зробити зібрання, якось там проголосувати за, проти, у нас просто немає такої змоги.
Тобто у вас немає інформації, яка зараз загалом позиція театру, так?
Так. Тому що у нас є робоча група, в якій є 50 людей, і в тій групі не завжди всі присутні, тобто там є список, і я б не хотіла, наприклад, щоб 50 людей вирішували долю всього театру, тому що я не знаю, які їхні, ну, хто за що проголосує і хто за що взагалі. Я б так сказала, у нас є робоча група невеличка, я не буду називати цих людей, які складаються з, скажімо так, з небайдужих працівників нашого театру. І, власне, це з нас вийшла ініціатива, що треба перейменовувати театр прямо зараз, не після війни.
А чим колеги, вибачте, чим колеги аргументують саме те, що хочуть залишити Пушкіна?
Та хтось коментує, хтось просто мовчки, як <laughs> пишуть в особисті. Ніхто ж, ну, ніхто так на загал не вийде і не скаже, я хочу, щоб лишився Пушкін, або якусь іншу назву. Ну, або вирішить за нас, або вирішить за нас, а ми потім будемо казати, що ми не згодні. Ну, якась така позиція. В принципі, як і завжди. Мені це не дуже подобається, але що я можу зробити?
Так, ну продовжуємо розмову, може щось стане ясніше з цього приводу. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію з вашої точки зору.
Давайте.
Чому так сталося, що облрада не прийняла рішення перейменувати театр ось на засіданні, яке було на минулому тижні? Чому не було проголосовано рішення?
Ну, тому що в облраді, напевно, є, я називаю їх колонізовані малороси, які не розуміють значення, ну, <laughs> хто такий Пушкін? Що він зробив для української культури? Що він зробив для України взагалі? Чого у нас називаються театр, метро, погруддя його стоїть, ціла вулиця? Ну, мені взагалі це дико, що ми це обговорюємо, коли у нас іде війна з Росією, Росія на нас напала, а ми шануємо їхнього письменника, їхню культуру і ще й пропагуємо її тут в Україні. При цьому абсолютно не знаючи нічого про українських письменників і про нашу культуру також. Так що для мене це питання, ну, взагалі дивно, що ми це обговорюємо, чесне слово. Я зробила своє невеличке дослідження з приводу того, як, ну, наприклад, чи є в Ізраїлі хоч що-небудь назване там ім'ям якого-небудь німецького діяча, культурного чи некультурного. Немає.
Я вас почула, і враховуючи те, що справді дивно, що ми змушені це обговорювати, чи є ймовірність, що на наступному засіданні облради все-таки це питання буде проголосовано? І що заважає?
Заважає усвідомлення себе українцями. Ну, мені здається, що якщо облрада проголосує за те, щоб Пушкін лишився, то тоді треба, ну, от реально запитати, а ви хто? Ну, ви за кого? За наших, за ваших? Ви ще взагалі визначилися? Ну, тому що як можна голосувати зараз за... Ну, мені це навіть складно вимовляти. Ну, це якийсь абсурд. Це просто якийсь абсурд.
Так, а Пушкін має якийсь стосунок до самого театру?
Тому такий же, як і до України. Колись назвали, тому що була пропаганда російської культури в радянські часи.
Зрозуміло.
І оця байка, що його знають в усьому світі, ніде його не знають, знають тільки в Росії. І, ну, немає він до нашого театру ніякого відношення взагалі.
Давайте подивимося на питання Пушкіна взагалі ширше. Ви вже починали розповідати про те, що його ім'я присутнє не лише в театрі, а у Харкові є і вулиця Пушкінська, і метро. І загалом планується змінити назви 400 вулиць міста і при цьому залишають Пушкіна. Звідки, на вашу думку, така культовість особистості Пушкіна саме у Харкові?
Не знаю, може, то комплекси з дитинства, коли ти боїшся вчительку російської літератури і мови, і боїшся їй відмовити і сказати, що він до нас не має ніякого відношення. Це звичайний, не знаю, як на мене, це зрада, от чесно скажу. Я інакше це не сприймаю. Тобто у нас наших письменників, які за те, що вони українські письменники, їх страчували, засилали, розстрілювали. В Харкові знаходиться будинок «Слово», просто пам'ятник цій трагедії української культури. А ми шануємо Пушкіна. Для мене це все одно, що прийшов ворог у твій дім, а ти кажеш, а можна я вас в одне місце поцілую? Дякую, що ви прийшли. Ну, це злочин.
А
Не можна залишати Пушкіна.
ви почали говорити про інших культурних діячів, які присутні в просторі Харкова. Які варіанти перейменування театру можуть бути, якщо прибрати Пушкіна і замінити його кимось іншим?
Ну, наша пропозиція цієї нашої невеличкої, якби, <laughs> творчої групи нашого театру, ми думали, ким би назвати, вирішили Квітку Основ'яненка, тому що тоді це дає змогу назвати наш театр драми та комедії, власне, тому що у нас немає такої направленості, що ми просто драматичний театр. І це дає нам змогу трошки якби розширювати наш репертуар, ми можемо грати і драму, і комедії. І чому не Квітка Основ'яненко, він харків'янин, ну, тобто жив в Харкові, чому б ні?
Так, а куди ви цю пропозицію висуваєте?
Справа в тому, що цей лист був мною написаний і відправлений Олені Івановні, нашій виконувачці обов'язків. А далі, що з цим листом сталося, я не знаю. Вона обіцяла, що вона надійшла його до депутатів, і цей лист існує, він є, але де він загубився, ніхто не знає.
У репертуарі театру є «Лісова пісня» і «Украдене щастя», поставлені вами українською мовою. Але є і старіші російськомовні вистави вашої постановки «Онєгін» Пушкіна 2018 року, «Любов і тіло у валізі» за італійською п'єсою, теж російською мовою, «Наше містечко» Торнтона Уайлдера, даруйте, «Ляльковий будинок» Генріка Ібсена російською мовою.
Так. Так.
Тобто світова класика у вас теж ставилася російською мовою в театрі. А також у репертуарі є вистави, поставлені за матеріалом Пушкіна, Булгакова і Чехова в оригіналі.
Мгм.
Не всі ці вистави поставлені вами, але ж назва назвою, а працювати треба ще й з репертуарною політикою.
Мгм.
Чому в вашому театрі досі ставилися вистави російською мовою уже за 8 років війни? І чи планує змінюватися саме репертуарна політика глибоко в театрі?
Чому ставилися російською мовою? Бо мені забороняли ставити українською.
Хто?
Коли я прийшла в 17-му році і сказала, колишній директор, коли я прийшла і сказала, що я хочу поставити «Тіні забутих предків», він сказав, що це дуже радикально. Я поставила «Тіні забутих предків» з незалежною театральною компанією. А в російському театрі треба було ставити російською мовою. І дозвіл я отримала лише тоді, коли Лесі Українки було, я не пам'ятаю, скільки там якийсь ювілей, і дозволили ставити лісову пісню. Довго велися розмови, щоб ставити її російською, потім двома мовами, потім все ж таки я вмовила і сказала, що Лесю Українку треба ставити українською мовою. От така наша реальність в сучасній Україні, 30 років незалежності, про що ми взагалі говоримо?
А як ви думаєте, що-небудь зміниться, враховуючи <laughs> становище і війну за останні півроку? Я так зрозуміла, театр зараз не працює і не ставить нових вистав.
Нічого, не працюють взагалі. Я навіть не знаю, де знаходяться наші працівники. Мені дуже сумно з цього приводу, тому що влаштувати хоч якусь трудову діяльність можна було, але це залежить багато в чому від тим, хто керує зараз театром, від ініціативності. Тому що ті ініціативи, які були запропоновані там мною, іншими працівниками, вони, на жаль, не підтрималися. Як буде далі, я не знаю. Я сподіваюся, що театр буде названий ім'ям українського діяча культурного, а не якогось загарбницького. І буде працювати вже в новій реальності, тому що наша реальність така, що ми живемо в Україні, наша мова українська. Тому для мене це взагалі ніколи не було питанням. Мене було питанням, чому навпаки.
Знаєте, я дозволю собі висловити <laughs> думку, що театрові з вами дуже пощастило. А питання в тому, наскільки у вас є можливості спілкуватися напряму з тими, хто приймає рішення щодо театру, так, і впливати все-таки на репертуарну політику. Ви зараз спілкуєтеся, підтримуєте зв'язок з директорами?
З виконувачкою, так, ми періодично переписуємося, тому що якби у неї є, ну, якби непогана пропозиція, я не знаю, чи можна це обговорювати, ну, тому що це такі плани на майбутнє, і я б не хотіла озвучувати, не маючи на це її дозволу. Да? Це мова йде про гастролі, не в Україні, тому ми всі тримаємо так пальчики, щоб це сталося, тому що мені дуже шкода, що мій театр не працює. Прямо я коли бачу, що театр Франка в Києві виїхали на гастролі, вони були в Молдові, то для мене це прямо болісно.
До речі, так, я звернула увагу стосовно змін в театрі.
Хоча
Звернула увагу, що на сайті театру розділ «Історія» прописаний російською мовою без опції перекласти на українську. І анотації до вистав також існують переважно тільки в російськомовному варіанті, якщо це вистава російською. І при цьому навіть наявність базової україномовної сторінки сайту в Україні з 16 липня 2022 року зобов'язує закон про державну мову. Чому не проводилися роботи з переформатування сайту, аби для користувачів з України базова сторінка за замовчуванням відкривалася українською мовою?
Бо за словом «русский» дуже легко заховати, ну, свою прихильність до русского міра і сказати, що і так нормально. У нас, на жаль, я не знаю, сподіваюся, що це все зміниться. У нас дуже недбале ставлення, я не кажу про наш театр, я взагалі кажу про мовлення, да, що дуже багато зустрічається, коли нехтують і законом України про мову, і нехтують потребами україномовного населення, і потребами україномовних режисерів <laughs> також нехтують. У нас не працює, я не пам'ятаю з якого, ну, достатньо довгий період у нас немає завліта, і всю цю роботу має проводити завліт. А у нас його зараз в театрі просто немає, нікого нового ми взяти не можемо через те, що у нас війна.
Дякую, Ольго, за цю розмову і за вашу боротьбу.
Дякую.
З Ольгою Турутя-Прасоловою, режисеркою театру, я мала розмову про ситуацію з перейменуванням Харківського російського драматичного театру імені Пушкіна.